Добрий день, любі діти! Діти, а чи полюбляєте ви подорожувати? Подорож – це пригоди, і їх полюбляють усі. А скажіть, на чому можна подорожувати? Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Це автомобіль. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Це автобус. Що за дивний дивний птах? Високо у небесах. Возить він людей, літає і пілот ним управляє. Звучно мандрувати так, ну, звичайно, це літак. Пасажирський чи вантажний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це потяг. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган. Впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це корабель. І навіть на такому. Як натиснеш на педалі, побіжиш в далекі далі. Це велосипед. Як ми можемо назвати це одним словом? Так, це транспорт. Сьогодні ми з вами ще раз пригадаємо види транспорту. Світ транспорту дуже різноманітний. Транспорт, який перевозить пасажирів, називається пасажирський транспорт. Транспорт, який перевозить вантаж, називають вантажний транспорт. А ще є транспорт-помічники або спеціальний транспорт. А навіщо потрібен транспорт? За допомогою транспорту люди можуть переміщуватися або подорожувати між містами та країнами, а також перевозити різноманітний вантаж. А зараз давайте пригадаємо, які бувають види транспорту. Літак, гелікоптер, повітряна куля. Цей транспорт літає у повітрі. Він називається повітряний транспорт. Човен, пасажирське судно, корабель.
Якщо цей транспорт плаває у воді, то він називається водний транспорт. Мікроавтобус, трамвай, автомобіль, мотоцикл. Цей транспорт їздить по землі, тобто цей транспорт наземний. Метро їздить під землею, то цей транспорт називається підземний. Потяг, пасажирський вагон, вантажний вагон, електропотяг. Цей транспорт їздить по залізним дорогам, то це залізнодорожний транспорт. Молодці, малята! А зараз ми з вами пограємо у гру «Хто керує транспортом?» Яким видом транспорту керує пілот? Так, пілот керує літаком. А яким транспортом керує тракторист? Тракторист керує трактором. А чим керує водій? Водій керує автомобілем. Яким видом транспорту керує машиніст? Машиніст керує потягом. Чим керує капітан? Капітан керує кораблем. А чим керує мотоцикліст? Правильно, мотоцикліст керує мотоциклом. Сьогодні ми з вами пригадали транспорт та його види. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення! До зустрічі!